Перше питання. Е, Норм чи стрьом медитаційні практики?
Норм.
Так, е, дізнаватись через занурення прогресія своє майбутнє.
Я думаю, що норм, тому що, е, якщо ти не знаєш, е, яку ситуацію, який варіант обрати, е, можна зануритися в прогресію. Це е, варіанти в житті цього втілення і обрати те, що тобі сподобається, тому що зможемо підгрузитися в декілька варіантів.
Е, Вживати алкоголь перед сеансом занурення.
Стрьом, ну, тому що е, алкоголь – це ти вже будеш бачити якісь свої <laughs> фільми, а занурившись в минуле чи майбутнє, ще додаткове відчуття і бачення, і це буде якийсь трилер.
Так. А, нехтувати правилом енергообміну.
Стрьом, тому що е, якщо не відплатити за те, що тобі зробили якусь послугу, тобто не подякувати, не обов'язково грошима, там, а зробити щось по бартеру, як домовишся, то буде підключка, і е, один до одного просто люди будуть підпитані і, як то кажуть, висасувати з один одного енергію.
Так. Е, носити якийсь оберіг, булавка, брошка, талісман.
Стрьом і норм. Чому? Тому що норм, якщо цей оберіг активований езотериком і впевнений, що він діє, так. А стрьом, ну, тільки на вірі, але ж це не дієво.
Так. Е, розробляти карту бажань. Норм чи стрьом?
Стрьом і норм, тому що з останніх навчань я дізналася, що, в принципі, по-справжньому в українському, е, як би сказати, інстаграмному такому житті е, менторок бажань, е, ніхто, в принципі, і не знає, як її правильно робити, тому тут треба бути дуже обережним. Але якщо ви знаєте, ви десь пройшли курс, а це точно знають езотерики, то, будь ласка, бажання тільки вперед.